Треба.
Ви поміняли ім'я?
Я документи заповнила так, як треба. Ви розумієте як?
Ви поміняли ім'я?
Я?
Да.
Ні, я не міняла нічого.
Ну, пожалуйста, запишіть, як це потребує.
А я написала. Звернення можуть писатися в будь-якому формі, в любій.
Ну, це не Не в нас.
Понімаєте як? В любій формі. Я не обов'язково должна звертатися як у в зверненні громадян.
Давайте. Визиваємо поліцію?
Понімаєте? Тож громадян звернення, фізичних особ.
У вас є особистий
Я людина, да.
Ви особистий статус маєте.
Да, я людина. Я не фізособа, вибачте.
Мгм.
Понімаєте як? От ви зараз знаходитесь на роботі.
Ви юридична особа?
Я людина. Юридична особа — це мій паспорт. Понімаєте як? Він мертвий.
Тобто паспорт це юридична особа.
А я жива людина. Да. Паспорт. Паспорт.
Юридична особа.
Ну, дивіться, комп'ютер має паспорт? Має, да?
Да, наверно.
Стиральна машинка має паспорт, да?
Да.
А чо я, як людина, должна мати паспорт? Скажіть, пожалуйста. Почему?
А.
Людям хватить того, що не представилися і сказали, що вони людина, я Олена, понімаєте?
Інтересно Я понял. Я понял. Дивіться, буде оформлено в належній формі, ми вас приймемо ваші заяви. Якщо вам не подобається, якщо ви, давайте так, 10 минут ви ще тут постоїте, якщо ви ще далі будете продовжувати, я визиваю поліцію, хай вас забирають.
Я оформила в належній формі. Ні, я просто прийшла вас предупредити, дивіться, щоб ви не сказали потім, що то буде не так.
Да, пожалуйста, пожалуйста. Ви листи отримували?
Дивіться, я вас попереджаю утриматися від вчинення незаконних дій, які вами заплановані на завтра.
Ви листи отримували? Все, дякую, дякую, Дякую.
Я вас попереджаю.
Оформіть, будь ласка, як належним образом ваші документи.
Ми оформляємо так, як оформляють люди.
Це так, як ви бачите.
Ну, не фізособи.
Це як ви бачите.
Ви вважаєте, що ми фізособи повинні його все це робити як фізособи. Ні, вибачте, будь ласка. Ми робимо це як люди. Люди можуть писати по Конституції в довільній формі свої звернення.
Чого ви кричите?
Я кажу, я не кричу.
Да.
В довільній формі. Я написала в довільній формі.
Все, понятно.
Ви обязані їх прийняти.
Понятно? Обязаны?
Обязані прийняти і оформить.
Давайте, 102, да?
Понімаєте як? 102. Ні, не 102, а слідчу оперативну групу тоді визиваємо. Ну, а чого ж?
Все, дякую, дякую.
102 патрульні нам не потрібні. Вам хочеться, визивайте. Ви просто б взяли б, почитали б, що у нас немає вдома електроустановки.
У вас її не буде.
Так правильно, а чого ви нас заставляєте підписувати договори якісь з електроустановки, да?
Вам не нужна електроустановка,
Мені електроустановка не треба, да?
Мгм. Ну все.
У мене знаходиться вдома жилий будинок, жилий дім. Да? А ось електроустановки в мене немає.
Да.
Ось розписано, що це комплекс взаємопов'язаних машин, устаткування. Ну це не жилий дім, правильно?
Також ось де я не являюся учасником роздрібного ринку.
Угу.
Понімаєте як?
Ви ж людина.
Я людина, правильно, але я не фізособа і не юрособа, вибачте.
Да. Ну, вам електроенергія не потрібна?
Понімаєте як?
Вам електроенергія.
Якщо ви завтра будете совершать, я можу за.
От послухайте, вам електроенергія потрібна?
Ви розумієте, що
Вам електроенергія людині потрібна?
згідно закону про природні ресурси, всі природні ресурси і також електроенергія належать людині.
Потрібна чи ні? Угу. Да, належить. Так користуйтесь.
Я й користуюся.
Да, користуйтесь.
Безоплатно цим користуюся.
Користуйтесь.
Не хочете?
Безоплатно.
Я вас предупредила. Вибачайте.
Все, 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 все.